У цьому відео ми поговоримо про те, як почати працювати з Yaware timetracker. Перший крок – реєстрація на сайті. Перейдіть на сайт yaware.com.ua та натисніть кнопку «Реєстрація». Заповніть коротку форму, вказавши ім'я, електронну пошту та телефон. Будь ласка, вказуйте реальні дані, щоб ми могли зв'язатися з вами та допомогти з налаштуванням. Реєстрація завершена, і ви автоматично потрапляєте у свій персональний кабінет. Для вашої зручності після реєстрації є підказки по перших кроках, але ви можете виконати ці налаштування пізніше. Наступний крок – встановлення Yaware на комп'ютери співробітників. По замовчуванню Yaware буде встановлена у явному режимі. Для використання Yaware у прихованому режимі перед інсталяцією зайдіть у налаштування на сайті і зніміть відповідну позначку. Ми не рекомендуємо використовувати прихований режим. Він показав свою низьку ефективність, якщо моніторинг використовується для підвищення продуктивності. Проте деякі компанії використовують його протягом короткого часу, щоб замірити нульову точку і виявити проблеми, які потім будуть вирішувати вже із явним timetracker. Yaware клієнт потрібно встановити на усі комп'ютери, які ви хочете відслідковувати. Переходимо до інсталяції Yaware. Спосіб перший – відправити посилання на електронну пошту. Ви можете відправити співробітникам посилання на завантаження Yaware клієнта. В такому разі співробітникам буде надіслано лист запрошення з інструкцією та спеціальним посиланням для реєстрації, що пов'язане саме із вашим кабінетом. Заповніть форму, вказавши імена та електронні адреси тих співробітників, ефективність яких ви хочете контролювати за допомогою Yaware. За потреби натисніть на плюс, щоб додати більше співробітників. Відправляємо запрошення. Ваші співробітники отримують лист і зможуть інсталювати Yaware за допомогою посилання. Спосіб другий. Завантажити Yaware клієнт на комп'ютер або з'ємний носій. Yaware підтримує такі операційні системи, як Windows, Linux та macOS. Оберіть потрібну вам операційну систему, завантажте інсталятор та запустіть його. Спосіб третій. Встановити Yaware за допомогою мережі. Програма Yaware Network Setup дозволяє віддалено встановити Yaware клієнт одразу на усі комп'ютери в локальній мережі. Програму інсталяції за допомогою мережі можна скачати із персонального кабінету або відправити посилання на завантаження програм адміністратору на електронну пошту. Для використання програми вам потрібні права адміністратора мережі. Цей метод підійде для технічних спеціалістів. Після успішної інсталяції на комп'ютерах співробітників з'явиться ось така іконка, а дані користувача упродовж години відобразяться у вашому обліковому записі. Детальніше про інсталяцію Yaware клієнта кожним із способів ми розповімо у наступних відео.